В даному відео розглянемо, як лікарю первинної ланки вносити електронні медичні записи пацієнтів по мобільній паліативній допомозі. Для початку нам потрібно зафіксувати візит пацієнта. Це можна зробити або через пошук пацієнта, ідентифікованого, обравши карту пацієнта та натиснувши кнопку дії «Обрати амбулаторні епізоди», або якщо пацієнт у вас є записаний в графік, тоді перейти до графіку, дошки візитів та з графіку, де є записаний пацієнт, обираємо запис, інформація про візит та створити амбулаторний епізод. Та натискаємо «Створити новий епізод». Назва епізоду може бути або власна, або назвою може бути діагноз. Тип епізоду для візиту пацієнта поки що є первинна медична допомога. Дата початку епізоду можна коригувати в межах звітного періоду. Та натискаємо «Створити». Коли епізод створений, ми до нього в діях обираємо «Створити взаємодію». Тепер нам потрібно заповнити дані про візит пацієнта. Це можна зробити або вручну внести дані, або скористатися шаблоном. Обираємо шаблон. Необхідні поля для консультації у нас є заповнені та обираємо «Зберегти». Тепер вивантажити на eHealth. Після вивантаження взаємодії нам необхідно виписати направлення. В направленні в медичній послузі вказуємо паліативна допомога, пріоритет плановий та категорія нестаціонарна паліативна допомога. Кількість направлень вказуєте за бажанням, яка вам потрібна для взаємодії з пацієнтом. Натискаєте «Створити направлення» та нам необхідно його підписати. Направлення успішно створене. Виділяємо номер направлення та копіюємо його. Можна відразу перейти до пошуку направлення в центральній базі даних.
Та вставляємо ідентифікатор направлення, натискаємо пошук. В даному направленні в діях перше здійснюємо перевірку та переводимо його в роботу. Тепер в діях у нас з'являється можливість погасити направлення. Це направлення також у вас буде збережено в моїх направленнях в боковому меню, де є розділ «Електронні направлення», «Мої направлення». В діях направлення обираєте «Погасити направлення» та здійснюєте пошук послуги, яку ви надавали пацієнту, або по коду, або по назві. Обираєте послугу та обираєте кнопку «Погасити процедурою у взаємодії». Нас перенаправить на амбулаторні епізоди пацієнта. Відповідно, так як в нас це є вже паліативна допомога пацієнта, потрібно створити новий епізод. Вказати назву епізоду або власну, або діагнозу основного пацієнта та тип епізоду змінити на паліативна допомога. Якщо дата підходить, можете її залишати початку епізоду, якщо ні, її можна відкоригувати та створити. В епізоді дії створити взаємодію. Можемо закрити рекламу, щоб вона нам не мішала. Та тепер бачимо, що наша послуга попала у взаємодію в групу процедури та підтягнулись частково дані по послузі. Нам потрібно, якщо це є процедура, обрати результат проведення даної процедури. Якщо під час взаємодії з пацієнтом ви надавали ще якісь процедури, гортайте трошки нижче, де є кнопка «Додати процедуру». Та, відповідно, нам потрібно додати ще одну процедуру. Для цього нам натискаємо посилання на електронне скерування та обираємо паліативну допомогу. І вносимо ще одну послугу, яку надавали пацієнту.
Застосувати. В такому випадку, якщо ми обрали дві і більше послуг, у залежності, оскільки у нас послуг буде взаємодія, буде зніматися кількість, яка є у виписаному направленні. Тобто, якщо у нас було виписано на 100 послуг, відповідно, дві послуги ми вже вказали у взаємодії, у нас залишиться 98. Також під час взаємодії ми можемо додати ще якісь діагностичні звіти. Обираємо діагностичні звіти, посилання на електронне скерування, наша паліативна допомога та здійснюємо пошук по діагностичному звіту, який ми надавали пацієнту, та застосувати. Тепер переходимо до вкладки «Діагнози». Вказуємо основний новий діагноз, так як це у нас є перша взаємодія. Та обов'язково вказуємо супутній діагноз по МКХ-10. Паліативна допомога. Якщо пацієнта ще є якісь супутні діагнози, ви також їх можете додати. І на вкладці «Взаємодія» нам необхідно заповнити обов'язкові поля, такі як дії, дата, час візиту, якщо підходить, залишаємо. Клас взаємодії завжди буде первинна медична допомога, відвідування у нас іде первинне, пріоритет плановий. І тип взаємодії по мобільному паліативу використовується два типи взаємодії: консультація пацієнта засобами зв'язку або
Візит за місцем постійного перебування пацієнта.
та обираємо «Зберегти». Якщо якісь поля будуть не заповнені, система вас проінформує та покаже, в яких вкладках є незаповнені поля. В діагностичних звітах переважно це є заключення лікаря, в процедурах це є результат надання послуг. Та натискаєте «Зберегти». Після чого нам потрібно підписати взаємодію.
Погашення такої взаємодії відбувається вже коли завершилась кількість, яка є вказана в направленні. Дане віконечко можемо закрити. Нас перенаправить на вивантажені взаємодії, які є в епізоді пацієнта. Відповідно, щоб переглянути, чи підтягнулось направлення до взаємодії, можна лише переглянувши саму взаємодію та подивившись в розділі «Діагностичні звіти», чи є посилання на направлення діагностичної послуги, процедури одної і другої. Якщо ми повернемось в електронні направлення, мої направлення, та нам в діях потрібно натиснути «Перевірити статус на eHealth», ми побачимо, що кількість послуг, яку ми використали у взаємодії, зменшена. Усі наступні візити пацієнта ви також можете фіксувати із моїх направлень в діях, обравши «Погасити направлення», обравши послугу та так само створивши взаємодію із послугами, які відбулися. Після того, як у вас вичерпається направлення, вам необхідно його погасити. Це знаходиться в додаткових діях пацієнта і можна скористатися в карті пацієнта або діагностичні звіти, або процедури, які були вкладені у взаємодію. Відповідно, тут буде кнопка «Погасити направлення». А щоб побачити, чи дійсно це та процедура із направлення, вам в діях такої процедури чи діагностичного звіту необхідно ще натиснути «Переглянути», та в примітках буде вказано, що це процедура для погашення електронного скерування. Звірити цифри, які у вас є в моїх направленнях з пацієнтом. І для того, щоб продовжити електронне скерування на паліативну мобільну допомогу, ми можемо, перейшовши в додаткові дії пацієнта, обравши його картку, переходимо до амбулаторних епізодів, переглядаємо наш епізод по паліативній допомозі, переглянувши взаємодії, та на останній виписавшій взаємодії діях ви можете виписати нове скерування для продовження ведення паліативної допомоги пацієнту.